Києвоцентричність — одна із основ української ідеології. Дослухайте до кінця, за дві хвилини поясню чому. Українська столиця, місто Київ, є сакральною, і ніколи ні в кого не було жодної думки, що може бути якась інакша столиця в Україні, крім Києва. Можна сказати, Харків був колись там столицею, але це був тимчасовий крок більшовиків для того, щоб прийти і повернутися до Києва. Чому ж Київ такий святий для усіх? Навіть Закарпаття, навіть далека там з північ чи схід України все рівно ідейно завжди тягнулися до Києва. Тому що, перше, он там за нами наш слов'янський Йордан. Київ і кияни були хрещені, і звідси пішло християнство. У літописах, повчаннях дітях, в давньоруські часи Київ розвивався не тільки як політична, але й як духовна столиця. Київ називали другим Єрусалимом. Е, Подивіться, сусідня Польща, є Варшава, але раніше була столиця Краків. Е, Навіть в Москалів, зараз Москва, був Петербург, в США маленький Вашингтон. Але є в світі держави, де, наприклад, Лондон, Париж, е, Берлін — це завжди Рим, це завжди столиці. Київ відноситься саме до таких держав. Тому однією з наших е, основ ідеології це є києвоцентричність, святість, сакральність і центр Києва як державотворення. Пам'ятаймо про це, цінуємо Київ, він у нас прекрасний, святий, і ми його любимо.